Зустріч із сином. Мамо, поглянь, тато мій на світлині. Де він, матусю? Чом тата нема? Мати в сльозах тихо мовить дитині: Він не прийде вже, забрала війна. Твій тато далеко, далеко, мій сину, звідти нікому нема вороття. В бою він загинув за Україну, за наше з тобою щасливе життя. А знаєш, матусю, що на світанку тато приснився сьогодні мені? Я біжу з хати, стоїть хтось вже в ганку, ще й усміхається щиро мені. Я розгубився, а він гукнув: «Син!» І враз від нестями в обійми побіг. От і зустрілись батько із сином. Через роки, через сотні доріг, та рідна душа все до отчого дому, мов до гнізда та пташина, летить. Про біль забуває смертельний і втому, щоб рідних побачить хоч би на мить. От і зустрілись батько із сином, на жаль, лиш в дитячім синівському сні. Так, ти все думав про дім і родину, поміж боями завжди на війні. Мати в альбом заховала світлину і притиснула до себе дитя. Твій тато у битві, любий мій сину, віддав найдорожче в світі – життя. А день то сьогодні в нас ще й святковий, і осінь довкола така золота, День Богородиці нині Покрови, день воїна нашого захисника. Тебе одягну в вишивану сорочку з осінніми квітами, живими в руках. Вшануємо пам'ять героїв, синочку, загиблих на сході в запеклих боях. Загиблих на сході в боях з москалями за Україну, рідний свій край. В серцях вони завжди із нами, житимуть вічно, запам'ятай. Ходімо, дитино, нас кличе вже свято. Ти чуєш, у церкві лунає вже дзвін. А знаєш, матусю, я буду як тато, хоробрим, сміливим, як він.
Мати стала коло хати, а кругом в диму село.